Значить, ми тепер плавно підходимо до другого способу надавати значення змінним. Значить, перший спосіб надати певній змінній певного значення заключається в тому, що ми використовуємо операцію присвоєння. Дві крапки дорівнює. Це означає, що ми оце значення записуємо в комірку пам'яті, яка називається змінною зріст. Отак. Це все, в принципі, нормально, але в чому недолугість? Якщо нам треба інше значення, нам треба переписувати ісходний код. Нагадаю, нам би бажано б запустити програму, яка б запитала: введіть ваш зріст, ви ввели б тоді, і значення того, що користувач введе з клавіатури, запишеться в змінну зріст. Як це зробити? Значить, дуже просто. От в Pascal є команда write, яка щось пише на екран, да? А є команда read, яка щось з екрану читає. Тому дивіться, що ми можемо зробити. Давайте ми будемо читати значення змінної зріст після того, як запустимо програму і користувач щось введе. То я роблю команду read і зріст. Давайте запустимо, подивимося. Значить, read. Read команда, по суті, має щось прочитати з екрану. Як оця команда read буде працювати? Значить, коли компілятор дійде до команди read, виконання далі команд зупиняється, з'являється чорний екран, мигає курсор, і ви маєте щось ввести. Все те, що ви введете на чорному екрані, запишеться в змінну зріст. Давайте подивимося. Я запускаю Ctrl, ну, зберігаю для початку F2, запускаю Ctrl F9. І дивіться, має чорний екран, мигає курсор, очевидно, дійшло виконання до команди read. Я ввожу, наприклад, 175. Натискаю Enter, і воно мені видає: ваша ідеальна вага 75. Ще раз запускаю Ctrl F9. Наприклад, хай зріст буде 2,05, 205 см. Натискаю Enter, і воно мені вуаля видає вашу ідеальну вагу 105 кг. Працює формула, працює, і команда працює read. Тобто, дивіться, команда read, як і що, до чого вона призводить, ще раз повторюсь. Ну, коли доходить порядок виконання до неї, до цієї команди read, да, вона щось має прочитати з екрану. Тому подальше виконання програми зупиняється, з'являється чорний екран, і курсор мигає. Все те, що ви там введете, і запишеться в значення змінної зріст. От така штука. Ще раз запущу. Ввожу, наприклад, 186.
І ваша ідеальна вага 86 кг. В принципі, все нормально, тільки трошки паніка виникає. Дивіться, коли я запускаю цю програмку Ctrl-F9, чорний екран. Здається, ніби вона завісла. А користувач може не здогадатися щось туди ввести. Тому бажано б спочатку вивести якесь би повідомлення. Да? Введіть ваш зріст. Тобто, по ідеї, перед тим, як сюди щось ввести, аби воно мені писало ще повідомлення: введіть ваш зріст. Да, ну я ввів <laughs> зріст 2, воно мені видало ідеальну вагу мінус 98. Окей, значить, перед тим, як щось читати з екрану командою read, у мене має на екрані ще записатися пояснення, що я маю ввести. А писати щось на екрані — це команда write. От ви вже її знаєте. І на екрані хай напишеться такий текст. Введіть ваш зріст. Зріст. Отак. Введіть ваш зріст. Ну, по ідеї, дивіться, як воно працюватиме. Clear screen очистить екран. Далі, на екрані напишеться "Введіть ваш зріст". Далі цей екран з'явиться і чекатиме введення результату. Ви які значення вводите, воно запишеться в змінну зріст. І далі вага буде обчислюватися як те значення, яке ви ввели, мінус 100. Давайте попробуємо, подивимося, як воно працює. Ctrl F2 спочатку зберігаю, Ctrl F9 запускаю. Введіть ваш зріст. Ну, дивіться, ввожу 182. Уже ж зручніше, уже ж мені зрозуміло, що від мене вимагається. Введіть ваш зріст. Натискаю Enter, і ваша ідеальна вага 82 кг. Все працює, все шикарно. Ну, тобто, проблем немає взагалі. Дома я пропоную поекспериментувати ось над чим. Складіть, будь ласка, програму, в яку ви маєте ввести два значення лічильника там, за попередній місяць і за поточний. Так, воно має обчислити різницю. Це, наприклад, значення лічильника за світло. Вводите, наприклад, за поточний місяць там 1000 кВт годин, за попередній 900 кВт годин. Воно має відняти значення поточного місяця мінус попереднього і помножити на тариф, наприклад, 1 гривня, і вивести, яку суму ви маєте сплатити. Тобто така задачка. Сподіваюся, моє пояснення було для вас зрозуміле. Пробуйте вдома робити таку штуку. В команді read ви можете вказувати декілька змінних, також через кому. В лекції почитайте про це, наприклад, зріст там, або, ну, якщо це ви будете робити про лічильник, то там буде так. Покази лічильника, ну, давайте так. Зміна хай буде покази лічильника.
А там далі попередні покази лічильника. Отак. Ви вводите дві змінні, і воно від вас чекатиме введення двох значень. Без проблем все буде працювати. Значить, попробуйте отаку програмку створити власноруч. А виводитись має різниця оцих показів лічильника, да, помножена на тариф, наприклад, гривня 0,5. Гривня 0,5 за 1 кВт, 1 кВт годину енергії. Спробуйте зробити таку програмку вдома.